Всім привіт, мене звати Володя. Сьогодні я буду грати на карті Провінція. Це перше наше відео про Standoff 2. Поїхали. І, до речі, оцініть наш ніж в коментарях. Такс. Я отут часто сидять, тому я піду от сюди. Ну, тут знову хтось буде. Тут нікого нема. А, я один. Так, зараз підемо на їхню базу. Ще чуть-чуть. Ага. Оп. Де там їхня база? Їхня база вроде. Отут, да, їхня база. Я от сюди сяду.